Вітаю, друзі! А чи любите ви міркувати, вирішувати різні завдання, логічно мислити? Якщо ви цього ще не вмієте, давайте разом вчитися. Знайомтесь, це Матвійчик, дуже гарний та розумний хлопчик. Він завжди про щось думає, йому подобається вирішувати різні, навіть складні завдання. Давайте і ми разом з Матвійчиком спробуємо виконати деякі завдання. І перше – це гра «Що зайве?». Погляньте на малюнки, що на них зображено і що, на вашу думку, тут зайве. Зайва тут мишка, тому що слон, ведмідь і лось великі, а мишка маленька. А що тут зайве? Всі предмети на картинці квадратної форми. І тільки пірамідка трикутної. Так що зайва тут буде пірамідка. А на цій картинці що зайве? Тут три кружечки зеленого кольору, а один жовтий, він і буде зайвий. А тепер подивіться на цю картинку. Що тут зайве? Зайві кубики, бо все інше машинки. А тут що зайве? Ну, звичайно ж, котик, бо це тваринка, а все інше іграшки. Наступне завдання. Уважно роздивіться картинки, запам'ятайте їх. А тепер давайте пригадувати, якого кольору була дзига? Так, червоного. А спідничка? Спідничка була синього кольору. Ну, а шапка, мабуть, жовта. Ні, шапка була зеленою. І останнє наше завдання – знайди різницю. Подивіться уважно на ці картинки, чим вони відрізняються. Молодці, діти, ви дуже добре попрацювали. Матвійчик задоволений, дякує нам.